Вітаю, малята! Погляньте, які гарні будиночки. А чим вони схожі? А у них є і вікна, і двері, і дах. А чим вони відрізняються? А відрізняються вони розміром. Червоний будинок низький, а жовтий будинок високий. Молодці! Перед вами дві геометричні фігури. Знайдіть серед них квадрат. Який він? Так, він червоний. Що є у квадрата? Кути. Скільки у квадрата кутів? 4. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. А скільки у квадрата сторін? 4. 1, 2, 3, 4. А біля квадрата є ще одна фігура геометрична, зеленого кольору. У цієї фігури є кути? Так, є. Скільки їх? 4. 1, 2, 3, 4. А сторони? І сторони є у цієї фігури. А зараз давайте порівняємо ці дві фігури способом накладання. Візьмемо квадрат і накладемо його на нашу незнайому геометричну фігуру. Подивіться, у квадрата всі сторони одинакові, а у іншої зеленої геометричної фігури сторони різні. Права і ліва одного розміру, а нижня і верхня другого розміру. Права і ліва коротші, а нижня і верхня довші. Ця фігура називається прямокутник. А зараз давайте розкладемо віконечка. У квадрат покладемо два віконечка. А у прямокутник покладемо на одне більше. Скільки нам треба покласти віконечок у прямокутник? Так, 3. Кладемо 3 віконечка. Скільки вікон у квадраті? 2. Якою цифрою ми їх позначимо? Цифрою 2. А скільки вікон у прямокутнику? 3. Якою цифрою ми їх позначимо? Цифрою 3. Молодці. А де більше вікон? У прямокутнику чи у квадраті? У прямокутнику. А на скільки? На 1. А що треба зробити, щоб вікон у квадраті і у прямокутнику було порівну? Треба забрати одне вікно із прямокутника. Скільки зараз вікон у квадраті? 2. А у прямокутника 2.
Зараз вікон порівну. Молодці! А зараз, малята, я вам пропоную перетворити наші прямокутники на якісь предмети. Давайте подумаємо. Перший прямокутник можна перетворити на вагончик. Ми домалюємо круглі колеса і поставимо ось таке з'єднання. Схожий на вагончик? Так, схожий. А другий прямокутник ми можемо перетворити, домалювати йому ось таку гарну сумочку та подаруємо її якійсь дівчинці. Що ми використали? Ми використали лінії. Молодці. А третій прямокутник ми можемо перетворити на будиночок. Домалюємо дах трикутний та віконечко квадрат. Ось ми і перетворили наші прямокутники на нові цікаві предмети. Так що ми з вами, діти, сьогодні малювали? А ми малювали вагончик, будинок та сумочку. А які геометричні фігури ми використовували? Квадрат, прямокутник, круг та лінії. Так чим схожі квадрат і прямокутник? А схожі вони: у квадрата і у прямокутника є кути. А чим відрізняються? У квадрата всі сторони рівні, а у прямокутника ні. Права і ліва одного розміру коротші, нижня і верхня довші.